Сьогодні п'ятниця, був хліб, розпаковка. І так, що ми сьогодні купили? Давайте дивитися. Ми купили отакий, отакі булочки із начинкою. Я не знаю, що тут всередині. Тоді ми купили два кирпичика сірих. Більше не купляли, того що в нас ще осталася хлібина із вівторка. І ще ось один кирпичик. Тоді зайшли до торгаша Василя. Сьогодні був торгаш Василь. Він до нас привозить різні товари, там шльопани, е, тремпеля якісь, е, одмух, коротше, дуже багато. І одежі, і таких полезних вещей. Купили ось кульочки. Тільки що класти в них ще не знаємо. Тоді купила мамка в магазині конфети отакі. Там є, он, бачите, із апельсиною, і ромашка, і ще якісь. Дитина не захотіла заходити в магазин, то мамка сама зайшла, купила, що схотіла. Пряники отакі, шоколадні. І купила іще отакі бублики і печення воно, із варенням усередині. А ще вона купила морожено таке без кульочків. Воно, правда, поки ми прийшли додому, воно трошки підтануло. І все. Оце вся розпаковка, да? Немає більше? Все? Нема? Що ти хочеш? Морожене? Давай, ам-ам. Все, махай пока. Махай пока. Каже пока. Помахаєш їм пока? Все, пока.